З 1995 року музична родина відомого музиканта Володимира Зубицького мешкає в Італії. Кілька років тому в Києві у великому залі Національної музичної академії України імені Чайковського відбувся авторський концерт талановитого майстра. Не було для всіх секретом, що його улюблений музичний інструмент – баян, грати на якому композитор колись хотів кинути, але не зміг. Минуло не так багато часу, і в Черкасах разом із Черкаським симфонічним оркестром виступив син Володимира Зубицького Станіслав, лауреат 10 міжнародних музичних конкурсів. До речі, у свій час він закінчив Черкаське музичне училище імені Гулака Артемовського, тож доля поєднала його з нашим містом. Сюди він приїхав з особливим хвилюванням. Місто юності, мрій, надій. Нині Станіслав Зубицький – відомий флейтист. Ось як він говорить про свій улюблений музичний інструмент.
Флейта. Ну, по-перше, це один з найстаровинніших інструментів у світі. Вот, і тому, взагалі, коли береш в руки, вся історія, яку почуваєш. Ну і по-друге, я вважаю, що музикант повинен висловлювати себе, не вважаючи, який інструмент маєш між руками, він повинен говорити ним.
На яких інструментах ще граєте?
Я, ну, як ви розумієте, музиканту треба спеціалізуватися на чомусь, тому, звісно, більше часу на флейту, ну, пограваю так на фортепіано, так, <laughs> між часом, коли компоную щось чи щось.
Які композитори вам найближчі?
Найближче? Ну, звісно, Бах. Це мій найулюбленіший композитор, завжди слухаю з задоволенням. Вот. Ну, потім романтика. Бажаю романтика, так, Шуман, Брамс. Мені подобається Шопен. На жаль, вони не написали нічого для флейти.
А ви пишете твори?
Я так, трошки щось спробую себе. Почав писати концерт для флейти, але у мене зараз дуже такий напружений період, не знаю, коли я його закінчу. Сподіваюсь, до наступного року закінчу, може, прийду тут зіграю, хто знає.
Сьогодні це особливий виступ і чому?
Він не зовсім особливий, тому що це наш плановий концерт. Це іде серія концертів, які ми запланували в цьому концертному сезоні. В цьому особливості ніякої немає. А особливість є тільки в тому, що у нас сьогодні такий чудовий соліст Станіслав Зубицький, якого наш глядач мав змогу побачити в листопаді, але в листопаді він виступав тільки з одним твором. Сьогодні цікава дуже і велика така по часу програма, і я сподіваюся, що вона буде виконана на майстерному рівні.
Станіславе, мабуть, не помилюся, це для вас рідна сцена.
Ну так, вже не перший раз тут виступаю. От, з цим оркестром, який мені дуже подобається. От, майже вже рідні стіни тут.
Деякий час ви навчалися в Черкаському музичному училищі.
Так, я про те й говорю, що рідні стіни, бо не тільки тут, але Черкаси взагалі, бо тут навчався в училищі Гулака Артемовського. От, а потім приїхав в Італію, жив мешкати, закінчив консерваторію там, і от повернувся тут показати, що я вмію, що <laughs> я зроблено сьогодні.
У вас дуже творча сім'я, і мама, і тато, і брат, і ще, може, хтось з сім'ї музиканти.
<laughs> Так. Нас дід ще грав на домбрі, на балалайці. От, і так вся сім'я. Взагалі, тато композитор відомий, теж виконавець, мама компоніст консерваторії, брат на віолончелі грає. Тому вся сім'я колись грали і квартетом разом. От, тепер кожен вже <laughs> по-своєму починає свою кар'єру. Ну, хто починає, хто продовжує.
Словом, не стати музикантом ви не могли.
<laughs> Просто не було такої можливості. У мене був період, коли я залишив музику, займався іншими речми, бо мені треба було відпочити від музики. От. Після цього от, зараз починаю заново. От, і з іншими ідеями, з іншим поглядом на все.
Творчі люди, вони відрізняються від інших. Як ви думаєте, чим?
Чим? Ну, я би не сказав, що творчі люди якісь інші люди. Це теж люди, але які розвивають в собі якийсь інший погляд на життя, інший погляд на те, що він робить. Бо не можеш робити, якщо ти реально творча людина, ти можеш робити все одне по одному. Кожен раз щось нове тобі приносить. Кожен концерт, бо в новому залі граєш, з новими людьми. Вот, і тому ти примушений робити все по-новому. От в цьому, може, і проявляється творчість.
Наш земляк, я не помиляюсь, наш земляк, І лауреат 10 міжнародних конкурсів, чи може вже й 11?
<laughs> Так. Ну, не зовсім земляк, народився трошки не тут, але навчався тут.
А де народились?
Так, виграв. Я народився в Києві. <laughs> Вот, потім, не буду зараз розповідати, вже було там перипетій багато, і опинився тут. Богомолова Василя Михайловича, Василя Івановича, вчився. Вот, так, потім, ну, коли вже трошки чомусь навчився, почав вже показувати на конкурсах, на концертах, об'їздив пів Європи. Вот, і з батьками також багато концертів було, і виграв, так, десяток конкурсів, багато аудицій там в різні прослуховування в оркестри і так далі.
В яких країнах виступали?
Виступав, ну, по-перше, в Італії, бо я там навчався, жив, там дуже багато виступав. Потім їздили, куди ми їздили? В Германію, Португалію, ну, звісно, Україну, куди ще, зараз <laughs> не згадаю все.
Був такий концерт, який для вас був незабутній, чимось незабутній.
Їздили в Америці, так. Незабутній концерт. Ну, ви знаєте, кожен концерт щось залишає. Бо це щось таке нове і враження, нове відчуття, кожен концерт. Але, як ви знаєте, останній концерт <laughs> завжди найважливіший, бо він знаходишся під його настроєм якийсь час.
Життя талановитої музичної родини поділено на до і після, життя в Україні і за кордоном. Згадує Станіслав Зубицький країну, де народився, бо як її забути? Тому намагається використовувати будь-яку нагоду, щоб знову і знову тут побувати. І як тепло його виступи сприймають земляки.
Звісно, переломні було початковий, коли від'їжджаєш, перший період найтяжчий. Бо, <laughs> ну, та була така можливість.
Чому це рішення було прийнято?
Батьки були друзі в Італії, нас запросили тоді. Він їздив там, грав концерти, познайомився і сказав, давайте поїдемо, побачимо.
Все-таки там за кордоном більше можливість для творчих людей.
Для творчих людей, ну, в Італії занадто всі творчі, тому, ну, Європу, в Україні, ну, так, в Україні теж, не без цього, не без цього, звісно, звісно.
А я думала, і в Україні теж.
Ну, скажімо, ну, там рівень життя трошки повищий, так, тому можна жити там за творчі. Вот, а так, я ще не дуже зрозумів, як тут все працює, тому <laughs> потрішки не можу порівнювати.
І батько, і син – переможці численних міжнародних конкурсів. Там, в Італії, у них з'явилася можливість часто гастролювати країнами Європейського Союзу, в США. Родину Зубицьких хвилює те, що українські музиканти-лауреати залишаються ніби в тіні. Звісно, це образливо для музиканта і страшна біда для нашого суспільства.
Ви ніколи не пожалкували, що від'їхали в Італію і живете?
Мабуть, скучаєте за Україною.
Ну, звісно, чому ж я повернувся сюди? Зараз у мене будуть концерти по Україні. Вот, хочу показати себе і тут, бо там вже знають, треба, щоб і тут <laughs> почали вже. Вот, тому тягне, тягне. Батьківщина тягне, звісно, звісно, ну, звісно, не без цього.
Тягне, згадуєте. І вся родина згадує Україну, так?
Ну, і родина, і всі. Ну, останній час я вже багато їжджу в Україну, буваю тут, тому вже так.
Публіка, вона однакова чи різна? Там і тут.
Публіка, ну, залежить від місця, не тільки в Україні, в кожному городі своя, в кожному місті своя публіка, тому так обзагальнити я б не зміг би. <laughs> Загально.
Італійську мову вивчили.
Ну, так, я українська, <laughs> приблизно.
Коли родина Зубицьких прибула до Італії, старшому синові Станіславу, флейтисту, було 16, меншому Володі, віолончелісту, 14. В Україні обидва закінчили консерваторію. Їхня мама Наталія Зубицька – піаністка. Тож в Італії родина почала грати квартетом. Було записано два диски, один з них до 200-річчя від народження Христа. А нині кожний прагне бути солістом, і це прекрасно. І Володимир і Станіслав брали майстер-класи, бо консерваторія дає тільки базову освіту. В Італії конкуренція велика, тож багато безробітних музикантів. Так населення Пезаро усього 70 тисяч, і при тому місто має консерваторію на 2000 студентів, тільки флейтистів 110 осіб. Родина Зубицьких численними перемогами на міжнародних конкурсах довела, що українці нація талановита і трудолюбива, а флейта в руках віртуоза має магічну силу.
Жаль, що в Україні створюються недостатні умови для розвитку юних талантів. От і залишають вони свою рідну землю, шукаючи зовсім іншого життя, зовсім іншої долі. І часто знаходять.